Пам'ятайте, сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь.
Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь.
Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь.
Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Угоднику Божий, Пантелеймоне, у хворобі й слабкості до тебе звертаюся, випросив Бога здоров'я, терпіння і благословення на кожен день. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви.
Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано.